У травні дві тисячі двадцять п'ятого року в будинку за адресою четверта повздовжня вісімдесят сім стався вибух побутового газу. Пошкоджено перший під'їзд. Мешканка будинку Інна каже, робітники вже огородили територію, аби демонтувати.
Ну, вроде ж будуть розбирати, як уже пообіцяли людям, бо кажуть, що будуть последствия, що може потягнути і второй під'їзд.
Інна з донькою проживає у третьому під'їзді, знайома із мешканцями першого і співчуває їм. Втім, демонтаж вважає необхідним заходом безпеки.
Видно, как стена отходит с каждым днем больше. И тут много деток бегает, и не можешь не успеть проконтролировать.
Одразу після аварії будинок обстежили. За результатами всі п'ятнадцять квартир під'їзду є непридатними для проживання, говорить заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Артем Сапожник.
Подальша експлуатація першого під'їзду є неможливою, тому що порушені всі конструктивні елементи, порушені плити перекриття, є зсув основних несучих стін, тобто фактично є загроза обвалу цього під'їзду.
Власників пошкодженого майна сповістили про демонтаж та попросили надіслати листи зі згодою до департаменту, говорить Артем Сапожник. Станом на чотирнадцяте листопада надійшло дев'ять заяв, з них п'ять згод та чотири відмови.
Є заяви декілька, які написали незгоду саме в зв'язку з тим, що вони вимагають надати їм спочатку квартири, а потім вже робити демонтаж.
Втім, Артем Сапожник зазначив, так як стан першого під'їзду може зашкодити не тільки майну, а й життю та здоров'ю жителів другого під'їзду, офіційна згода власників квартир, які планують демонтувати, згідно з діючим законодавством, не потрібна.
Крім демонтажу, в нас тут передбачені ще роботи з укріплення другого під'їзду. Тобто фактично ми там його укріпляємо для того, щоб вже потім люди, мешканці другого під'їзду могли спокійно і безпечно проживати.
На роботи закладено бюджет у розмірі чотирьох з половиною мільйонів гривень. Щодо компенсації власникам за втрачене житло, Артем Сапожник говорить наступне.
Тут, на жаль, така ситуація, що оскільки це ну, вибух газу, це, скажімо так, ну, не від там збройної агресії Р Ф, то, на жаль, не існує державних програм, які б компенсували в такому разі житло або там надавали квартири.
Втім, департамент має дані про оціночну вартість кожної з квартир та шукає можливі способи компенсувати власникам втрачене. Станом на чотирнадцяте листопада загальна сума збитків – сімнадцять мільйонів гривень, говорить Артем Сапожник. Аліна Ковальчук, Юрій Руденко, Суспільне новини Миколаїв.